Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сушарку для білизни. Це компактне та зручне рішення для сушіння одягу вдома. Дана навісна стійка має висувний сталевий дріт, що забезпечує невидиму та організовану вішалку для білизни. Монтаж без перфорації забезпечує безпроблемне встановлення без пошкодження стін. Висувна конструкція дозволяє висовувати мотузку для білизни, коли це необхідно, та втягувати її, коли вона не використовується. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно.